Колектив 35-го Вінницького ліцею передає позашляховик бійцям 14-ї бригади «Червона калина». Військовослужбовець Сергій Купрійчук каже, у транспорті на фронті потреба є постійна.
Машини, вони, звичайно, необхідні. Це і логістика, це і заїзд на позиції, це доставка особового складу, доставка боєприпасів.
Гроші на автівку, а це 320 тисяч гривень, учні зібрали під час осіннього благодійного ярмарку, розповів директор ліцею Микола Биць.
Автомобіль повноприводний, ми максимально його обслужили, ми поміняли шини вже повністю на зимню резину і забезпечили також літню резину. І наш заклад вже передає четвертий автомобіль для наших захисників та захисниць України.
Для нас зараз це, скажімо, як є такий обов'язок, так, тому що ми маємо підтримувати військових, і зараз важкий період, так, для всіх, і для підлітків, і для дорослих, але такими ярмарками ми хоч якось можемо підтримувати військових.
І оце такий маленький внесок у перемогу.
На Збройні сили України спрямували гроші від благодійного гарбузового фесту й учні 23-го ліцею. За зібрані 327 тисяч гривень тут теж придбали автівку. Її сьогодні передають волонтеру Сергію Гнатюку. Цей позашляховик для 77-ї десантно-штурмової бригади, зазначив Гнатюк.
Автівка – це розхідний матеріал. Так як зараз дуже ускладнена логістика, всі шляхи поблизу лінії бойового зіткнення закриті сітками, дуже висока ймовірність ураження дронів. Автівку ніхто не береже, бережуть людське життя. Автівка потрібна як для доставки особового складу, так і для доставки БК, особливо для евакуації поранених бійців.
Ми дуже любимо нашу країну, ми дуже любимо наших військових і хочемо максимально, як можемо, їм допомогти.
За словами директорки міського департаменту освіти Оксани Яценко, з 2022 року заклади освіти Вінницької громади передали Збройним силам України допомоги на понад 40 мільйонів гривень. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.